Каналі TV7+ ми повертаємося до прямого етеру. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього заходьте на YouTube канал TV7+ та на офіційну сторінку TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про ймовірний дзвінок українського президента до чинного президента США, а також, власне, про концепцію миру від новообраного президента США Дональда Трампа. До нашого етеру доєднується експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ. Пане Дмитре, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Власне, вчора президент України заявив про те, що він найближчим часом планує телефонувати чинному президенту США Джо Байдену, аби обговорити запрошення України до НАТО. Зеленський сказав про те, що запрошення в Північно-Атлантичний альянс наразі складно обговорювати із Трампом, оскільки він ще не є американським президентом і не має для цього юридичних підстав. На ваш погляд, чи не запізнілі ці дзвінки до Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що ми вже другий рік точно чекаємо на запрошення до НАТО?
Ну, тут не те, що не запізнілі, да, тут це продовження насправді тієї політики, яку Україна і провадила. Тобто Україна весь час зазначала, говорила про НАТО, не те, що от зараз почали дзвонити. Да, тобто насправді це було і до плану перемоги Зеленського, який цього року був висунутий, да, тобто про де вступ України до НАТО зазначається, запрошення України до НАТО, конкретне запрошення, да, зазначається одним із першим кроком плану перемоги України. Раніше, да, про це йшлося. Можна згадати минулий рік, Вільнюський саміт, до якого Україна теж наполегливо вимагала, да, вирішення цього питання, отримання запрошення. І воно, до речі, насправді було можливим абсолютно. І ось ці слова із Вашингтону, що, мовляв, хтось там із союзників Штатів міг би бути проти, ну, це, м'яко кажучи, лукавство, бо насправді ми бачили і величезну кампанію підтримки від інших союзників Сполучених Штатів, і тієї самої Литви, і всіх країн Балтії, і Польщі. І, тобто це якраз політичне питання, яке можна було вирішити тоді. І Україна і тоді, тобто весь час. Тобто це продовження. Гадаю, що насправді це в даному конкретному випадку, це, так би мовити, уже і послання майбутньому президенту, обраному президенту Трампу, да, що от щодо принциповості української позиції, тим більше, що, ну, очевидно, що це питання також піднімалося і під час зустрічі в Парижі. І, ну, що зрозуміло, да, що зараз навряд чи команда Байдена буде піднімати це питання, уж тим більше, от зараз якраз той момент, коли навряд хтось із союзників буде дослуховуватися, да, до позиції адміністрації, яка йде. Але це те, що треба робити, це те, на чому треба наголошувати. Знову ж таки, є позиція Міністерства закордонних справ України, яка висловлена була буквально там десь тиждень, може трохи більше, да, тому про те, що у України немає, да, ніяких, не сприйме ніяких сурогатів, крім повноцінного членства, да, тому тут в будь-якому разі це те, чого ми потребуємо. І якщо навіть, да, припустити, що там, ну, що, по-перше, Україна не відмовиться, да, від цього, бо у нас це і в Конституції прописано, і знову ж таки, краще за нас, ну, ніхто не знає, що нам потрібно для забезпечення безпеки і нам, і насправді і всієї Європи, у контексті того, хто поруч, що у нас Росія, і з Росії йде війна. Тому, насправді, гадаю, що це в будь-якому разі необхідно робити навіть для того, аби, якщо не буде запрошення зараз політичного, конкретного і початку процесу вступу, то було знайдено реальний такий механізм забезпечення безпеки України, гарантії безпеки справжній, а не цей, як Будапештський меморандум, про що знову ж таки Зеленський і наше Міністерство закордонних справ уже конкретно теж, ну, ледь не кожен не щодня, да, говорить про це.
Для того, аби Україна отримала запрошення до НАТО, потрібно теж одноголосне рішення усіх членів Альянсу.
Ну так, саме тому і на чому і наголошували, на чому і наголошують в Вашингтоні, але хочу зазначити, що минулого року під час Вільнюського саміту це насправді було можливо. Тобто навіть Угорщина, яка тоді от проявляла найбільшу таку позицію, да, там називалися інші країни, то та сама Федеративна Республіка Німеччина, ну, вони б не опиралися, якби було рішення Вашингтону однозначне. І тим більше, що до виборів у Сполучених Штатах лишалося більше як півтора року, ну, не більше, да, близько півтора року. Це не на той момент уже не було б чинником виборчої кампанії, це було б те, що вже сталося. Да, ну, це однозначно скажімо так, не сталося, і точно можна говорити, що це недалекоглядність адміністрації тієї, що була, ну і поки що залишається.
Тобто зараз чіткої позиції чи то Байдена, чи то Трампа буде замало для того, аби Україна отримала запрошення?
Гадаю, що чіткої позиції Трампа якраз от після інаугурації якраз вона б вже б була вагомою. Да. Байдена, я гадаю, однозначно ні. Да, чому? Тому що це вже та адміністрація, якої не буде. Щодо Трампа, якраз навпаки, бо це президент, який в силі, щойно прийшов. Більше того, там є конкретні речі щодо тиску на союзників, якраз щодо НАТО, да, то задля того, аби залагодити те, що от Сполучені Штати залишилися там в НАТО і припинились би ось ці розмови, да, про те, що США можуть вийти із НАТО, тому що, знову ж таки, да, йдеться про підвищення, точніше виконання цих вимог щодо фінансування, яке, в принципі, і так воно відбувалося в Європі, але не зовсім, да, до кінця це сталося. Але це те, що можливо. Але, ну, звісно, є великі сумніви, що Дональд Трамп зараз на це піде. Хоча, ну, все може бути. Може, ми чогось не знаємо до кінця. Да.
Те, що президент, власне, зараз заявляє про те, що складно говорити із Трампом, оскільки він ще не має юридичних підстав приймати таке рішення, на ваш погляд, як у США на це можуть відреагувати, зокрема Трамп, враховуючи те, що ми від нього чуємо про те, що він зараз працює над концепцією миру. Також була інформація про те, що в грудні Келлог уже може приїхати до України для того, аби напрацьовувати спільну позицію.
Ну, гадаю, що ми приблизно знаємо, да, які реакції. Тобто можуть бути, в принципі, будь-яка критика або завуальована критика, мабуть, там не подобається, але Україна має право це робити, має право просувати свої інтереси. І я не думаю, що тут аж настільки ну, глибокий, да, там, скажімо, незадоволення може бути, тим більше, що зрозуміло, що тут про це йдеться у контексті попередньої зустрічі, яка відбулася в Парижі за сприянням Макрона, де вони були. Тому я думаю, що тут реакції скоріше від оточення Трампа, як ми тут уже бачили, то там, яке намагається висловлюватися в там, з приводу, якщо не подобається, то уж чіплятися за будь-чого, да, там, чи одяг не сподобався, чи ще щось. Да. Тому тут я не думаю, що тут може бути якась така аж надто радикальна реакція з цього приводу.
От, власне, зараз з'являється інформація про те, що Орбан зустрічається із Трампом. Також на зустрічі був присутній і Ілон Маск, і претендент на посаду радника із нацбезпеки Волц. На ваш погляд, як ці радники і союзники Трампа можуть впливати на його позицію щодо України?
Ну, насправді, думаю, що ми вже знаємо, да, як вони впливають. Щодо Маска це взагалі зрозуміло. Щодо Волца, у нього є, ми бачимо, і своя позиція, і принаймні, на відміну від багатьох, пропрацьований погляд на Росію. Ну, він один із небагатьох, хто дійсно говорить про вразливі місця Росії, да, як на неї тиснути саме в нафтовій сфері, щоб вона там не могла отримувати кошти. Да, тобто це такий, тобто тут певна врівноваженість, да, там можемо спостерігати. Але все інше, ну, нічого нового ми тут, мабуть, не скажемо, да, тобто ми так чудово розуміємо, що Орбан – це фігура, ну, як на мене, то взагалі російський агент впливу, да, тобто, ну, можливо, да, тут хтось буде вважати по-іншому, але його погляди, вони є зрозумілими. Єдина річ, що насправді все ж таки тиск, ну не тиск, да, формування поглядів Трампа здійснюється не лише ними, да, тобто це теж однозначно, тим більше, що вже у нової адміністрації, ну, наскільки я розумію, є доступ уже до матеріалів і там і розвідки, і взагалі державних органів, тому я думаю, що зараз все... Зараз відбувається, до речі, коригування цих поглядів, тим більше, що і зустрічі спочатку з делегацією Єрмака, потім безпосередньо ось з Зеленським показова зустріч у Парижі, то тут, звісно, є можливість там переформатувати. От зараз це і той момент, коли це форматування відбувається з різних позицій.
До української думки дослуховуються при формуванні цієї концепції?
Гадаю, що да, насправді дослуховується, бо ми все ж таки бачимо, що, ну, незважаючи на те, що от ці коливання в тому, як говорить Трамп, а воно так, ну, ми вже, да, тут і з цими словами там про безглузді українські жертви та там великі російські втрати, да, тобто емоційний фон тут зрозумілий, да, хоча теж, ну, для нас, м'яко кажучи, дивний. Ось. Але насправді я думаю, що ми бачимо певну таку обережність тепер уже у висловлюваннях Трампа, яка є, да, тому що раніше ось це Ми можемо згадати там десь ще більше як більше року тому, коли от почалися ці про його мирні плани, то воно було набагато більш таке за все хороше проти всього поганого, але в тому вигляді, що да, тут я дуже швидко все вирішив. Да, тут, тому зараз все ж таки певна корекція відбувається.
Власне, Трамп в інтерв'ю заявляв про те, що він готує цю концепцію миру і сказав про те, що український президент готовий до миру і позиція Києву – це важливий крок вперед. На ваш погляд, чи вони будуть користуватися цією позицією, аби схилити нас до якихось умов?
Ну, скоріш за все, да, тут чому? Тому що тут з високим ступенем ймовірності, да, що ми можемо побачити, що незважаючи ні на що, все рівно є таке викривлення в поглядах на Росію, на те, що з нею можна говорити, на те, що в будь-який спосіб треба мир, і навряд чи прораховується, що буде далі, да, якщо там мир в будь-який спосіб. Тому, в принципі, гадаю, що так, таке може бути. Інша річ, що ну, не все залежить насправді від Вашингтону, да, тобто і це однозначно. Тобто я тут, і це не означає, що цей сформований такий погляд назавжди, ну, тим більше, що насправді в тих умовах, що ми бачимо зараз, да, ну, мабуть, ну, ніхто не очікував, що так станеться на Близькому Сході, і, ну, Росія однозначно зазнала там поразки. І в цьому контексті, ну, це не позиція сили, да, поразка в Сирії, з якою ми зараз виходимо на спроби Сполучених Штатів швидко закінчити нашу війну. Да. Тобто це однозначно.
Тобто для Трампа ситуація в Сирії буде показовою, і це показує слабкість Росії, і показує те, що Путін може програти і в Україні.
Так, я гадаю, що так. Ну, хоча люди люблять чіплятися за свої, да, там, свої переконання, да, якісь або свої уявлення. От, тому тут, ну, мабуть, що може бути по-різному, але все ж таки так, це воно вже вплинуло. Да, тому я думаю, тут достатньо показово.
Від Росії сьогодні була заява Наришкіна про те, що Росія вже дуже близька до досягнення поставлених цілей так званої СВО. От на ваш погляд, це звична риторика для росіян, які час від часу про це говорять, чи все-таки це результат уже якихось домовленостей?
Ні, я гадаю, що насправді це ми можемо тут згадати достатньо багато таких і вкидів. Тим більше, що, до речі, це, як на мене, це така демонстрація такої, це насправді така широка операція інформаційно-психологічного впливу російської, яка, ну, вона комплексна і, до речі, я думаю, що вона <laughs> саме оформлена як операція. Ну, от як з цим Орешником, да, тобто цим, який спочатку там була там таке накручування, да, тобто ось зараз щось станеться, там всі, і тут і попередження американської сторони там про запуск балістичної ракети, ну явно воно було зрозуміло, от в рамках меморандуму, в рамках угоди про стратегічне наступальне озброєння, да, потім от супроводження самого удару, потім особисто Путін це накручує, потім йому цього мало, він це додає в Казахстані, одночасно з цим підключається європейська агентура, це чому я, от, до речі, кажу з приводу Орбана, бо він, ну, просто на побігеньках озвучує російські тези, замість того, щоб засудити Росію, він починає говорити: ох, блін, Путін це ж такий, він такий серйозний, на відміну від європейських лідерів, і треба виконувати, що він говорить. Да? Тому тут саме в контексті Орешника. І от тут далі зараз відбувається ще що. Тут вони імітують те, що скоро настане у них мир. Да? Ось минулого тижня, здається, була ця інформація про те, що вони збирали віце-губернаторів і про політику миру.
Угу.
Да? Тобто, ну що, вони не знають, що так воно не буде? Та ні, звісно, вони, тобто, але це ось створення цього інформаційного такого поля, що ось ми все вирішили, так воно і буде. До речі, це одночасно йде з цими там персонажами різними воєнкорами, які говорять, що нас хочуть обманути ось цим мирними угодами, да, там, з Україною, бо насправді Захід хоче її озброїти. Там цей зрадник, той Сальдо, він говорить, що треба досягати всі цілі СВО, да, і тут от воно дуже схоже на те, що для того, аби там посіяти зневіру, да, тобто ось вони ж все досягають, да, у них все виходить, і вже і мир скоро, да, тому тут це частина ось цього великого інформаційного психологічного впливу. До речі, і Орешник насправді це теж не про військову складову, це абсолютно от інформаційна така складова, що ось, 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 ось. І тут тиск, до речі, на західну аудиторію, навіть, як на мене, навіть більше, ніж на українців от відбувається в всьому цьому комплексі.
Тобто це робота не тільки на внутрішню російську аудиторію, а в першу чергу на українську, європейську.
Так, однозначно. Так. Да, ну, однозначно, це от продемонструвати, що ось вони настільки впевнені в досягненні цих своїх цілей, що та нам і не потрібна ось ця угода з Заходом, да, тобто вони це демонструють. Другий момент, що ох, у нас є тут така суперзброя, а враховуючи, що це накладається на страхи Заходу з холодної війни, воно там таку нервозність, да, таку створює. І оцей момент, да, ми вже от готові до миру. Чому? Да, тому що ми перемагаємо, да, ми досягаємо всі ці цілі. Да, тобто, тому це, ой, блін, треба ж з ними швидше домовлятися, поки вони дійсно не перемогли. Да. Ось такий задум. Да, так воно і є.
Ми з вами ще хотіли обговорити візит кандидата в канцлери Німеччини Фрідріха Мерца до України. Власне, він багато наобіцяв, що якщо виграє, дасть ракети «Таурус» і буде Україну підтримувати краще, ніж зараз робить це Шольц. Власне, чи ця поїздка в першу чергу грає йому в плюс у передвиборчій кампанії?
Гадаю, що так, що практично всі, ну, і візит навіть Шольца, це був абсолютно передвиборчий візит. Тобто це не був візит, який був там якось необхідний для, там, для чого там, для зовнішньої політики, тим більше, що щось його не було, тут він приїхав, да, і це, як на мене, дуже показово. А чому? А тому що за будь-яких умов Україна стала важливим чинником зовнішньої політики для всіх, да, для Європи, тим більше для Німеччини. І в умовах, коли складна передвиборча ситуація, да, доводиться це робити. Щодо Мерца, так, це однозначно, тим більше, що у нього є його позиція, до речі, він її висловлював і раніше, і тут є, ну, підстави вважати, що його політика, да, могла б бути дійсно такою. І, ну, і, мабуть, що це теж у контексті оцієї передвиборчої ситуації на тлі того, що знову підняли голову і, більше того, розраховують на щось ці всякі альтернативи для Німеччини, Сахра Вагенкнехт, да, тобто тут доводиться шукати альтернативу.
Ми бачимо, як на виборах в різних країнах спекулюють питання України. На ваш погляд, чи буде так і в Німеччині?
Гадаю, що так, ми вже це бачимо, да? Тобто ми вже бачимо, що ось ці намагання, ну, ось цих проросійських, ну, там нічого умовно, да, проросійських сил, да, насправді вони про це говорять і однозначно, і вони там десь прикриваються цим, ніби тим, що хочуть миру, десь навпаки, да, говорять про те, що з Росії, Росія права, да, тобто тут різні варіанти є, але так, вони на цьому спекулюють. І, до речі, позиція Шольца насправді це теж таке саме спекулювання, але просто там в іншому контексті. Да? Тобто ось коли він заявляє, що не дадуть таурусів, да, то це теж, ну, так би мовити, сигнал своїм виборцям. Ні, все залишається як є. Я тут от допомагаю. Хоча, до речі, навіть наші оглядачі, ті, хто живе в Німеччині, мої знайомі, вони говорять про те, що за великим рахунком ця поїздка, ну, дійсно була ні про що, бо він, по суті, на те, що він оголосив допомогу, він друге оголосив той самий пакет, який вже був. Да? Тобто, і це, тому це от однозначно от просто підтверджує те, що, ну, це була така іміджева акція. Да? От є Україна, якою треба займатися, але він вважає, що треба утримуватися від таких радикальних яких дій. Тому от підтвердження цієї відмови від надання Таурусів, да, і при цьому ось намагання все ж таки показати, що ми тут задіяні. Ну, достатньо, скажімо так, це ті люди, які нас вчили демократії, і воно так виглядає достатньо дивно. Да, багато в чому.
Для України хто із кандидатів був би кращим на посаді канцлера? Чи можна зараз про це говорити?
Ну, однозначно можна сказати, що хто гірше, да, Сара Вагенкнехт, да, <laughs> тут умовно ми можемо говорити. Ось, ну, звичайно, що ми, знаєте, я, ну, все ж таки не настільки занурений до німецької політики, да, щоб однозначно говорити. Ну, і з того, що для нас там скидається, звісно, що Мерц, ну, про що йдеться, да, ну, звісно, да, то так видається, що так, да, але, ну, мабуть, треба більше бути в темі, тому я тут не став би так говорити однозначно.
Ну і, власне, ще головне, аби передвиборчі обіцянки залишалися виконаними, а не залишалися передвиборчими обіцянками. Це теж важливо. Вам дякуємо, пане Дмитре, що доєднались до марафону TV7+.
Так. Дякую.
Експерт міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ.